Перемогу з мінімальним відривом здобув Кароль Навроцький. Набравши понад 50%. Його опонент, про європейський мер Варшави, Рафал Частковський відстав відставсього на 1%. Добре, отже, що відбувалося, спочатку демократичний табір мав багато надій, що Рафал Частковський переможе, а потім прийшла реальність. Кароль Навроцький обійшов суперника майже на 400 тисяч голосів, що є досить непоганим результатом, враховуючи поляризацію. Та розкол польського суспільства Навроцький історик, екс-директор інституту Нацпам'яті відомий у Польщі тим, що змінив експозицію музею Другої світової, щоб підкреслити масштаби страждань поляків під час кампанії. Навроцький неодноразово робив закиди щодо України. У січні вимагав відповіді за волинську трагедію. У травні запевнив, що блокуватиме вступ України до НАТО. Критикував також чинний уряд Польщі за підтримку Києва. У мене є своя точка зору відносно того, що сталося в Україні через агресію Російської Федерації, і я її повторю. Я не маю жодних сумнівів, що Російська Федерація відповідальна за війну в Україні, а крім того, наївність і дурість європейських політичних еліт. На жаль, разом з їхнім польським помічником Дональдом Туском з перемогою політика вже привітав і Володимир Зеленський. А генеральний секретар НАТО заявив про готовність співпрацювати з новим президентом Польщі. Я хочу привітати переможця і з нетерпінням чекаю на спільну роботу над усіма цими питаннями та на те, щоб разом із Польщею НАТО стало ще сильнішим ніж сьогодні. Вітаю нового президента Польщі. Я сподіваюся, що найближчим часом у нас. Буде можливість поговорити. Польща наш великий друг і сильний сусід. І ми поважаємо голосування і звичайне голосування польського народу. Попри радикальні заяви Кароля Навроцького під час кампанії очікувати різких змін у зовнішній політиці Польщі стосовно України не варто. Так вважає політолог Володимир Фесенко. За його словами, у Польщі, як і в Україні, ключову роль у формуванні міжнародного курсу відіграє уряд. А не президент. Не варто очікувати кардинальних змін в двосторонніх відносинах між Україною і Польщею. Я поясню чому. По-перше, треба враховувати, польська політична система трошки схожа на нашу. Вона е е Парламентська президентська, по-друге, треба враховувати, що на деякі висловлення нового польського президента впливала виборча кампанія. Втім, Україна має бути готовою до потенційного охолодження відносин, особливо у чутливих питаннях, як от вступ до ЄС і НАТО, Навроцький вже підписав меморандум із союзниками, які прямо виступають проти євроінтеграції Києва. А його фокус на історичних суперечках, зокрема на темі Волині. Може знову загострити конфлікт пам'яті між двома країнами. В мене трохи насторожує інше. Це людина, яка тривалий час працювала на посаді директора Інституту національної пам'яті. А якщо в позиції нового польського президента, пана Навроцького, буде домінувати. Проблема нововолині. Ну вона буде заважати нашим двостороннім відносинам для України. Це виклик. Політика Варшави може змінитися. І, хоч Навроцький визнає агресію Росії, його гостра риторика і дистанціювання від Києва може охолодити двосторонні відносини. Софія Желінська, Галина Пірогова, подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини.